Я приїхав.
О, молодець, а що, блядь, в кадетах ходиш? Ебаный рот нахуй, блядь.
А я манасу офіцера, блядь, там скучно, мені більш качатам нравится.
<laughs>
Ну що, ми стоїмо тут или хтось іде на переговори?
Я боюсь за свою жизнь, а вдруг хтось стрельне.
Давайте переговори.
Я супервайзер, я не можу ризикувати. Давай, хто? Офіцери, айда.
Іди, Назар. Назар, іди питай, що вони хочуть.
А що, я командую чи як?
А хто? Ну тобі ж кадетам нравиться, а офіцери командують кадетами.
Офіцер. Давай, да, тебе кадет мій з тобою.
<laughs> Виконуй команди.
Айда вместе сюди, блядь, диви, побігли, блядь. Бля, мені така нравиться з тобою, як ми тоді, короче, ті типи такі кажуть, вам що дуже смішно? Ми такі, ні.
Смешно или что?
Нет.
Ні. Ні.
<laughs> Да.
І такі, а. А в мене дно рве, що робити?
Давай не наклади тільки під колеса, щоб ми не буксували тут довго.
Блядь, пиздец, нахуй, блядь, чуваки, блядь.
Іди в кущі, вон, диви, під пальму.
Вибачай, блядь, така хуйня, блядь.
Ну що ти, ну бля, під пальму в кущі.
Валити, блядь, нема, сука, раньше Джейка. Подожди, блядь, ёб.
Хто дзвонить, бля?
Візьми телефон, скажи, що занято, блядь.
Бачиш, вон реклама попереду. Расті Браунс. Ржаві коричневеники. Гарячі коричневі колечки. Спеціальне поліцейське меню.
Чорні, блядь.
Лупанем по гарячому коричневому колечку.
Ми їм даємо 2 минути.
О, поранено працівника.
Двоє типов, двоє типов.
Два типа, а, пацки. Заложничка нема, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти шо, та ти шо?
Такий звон прикольний.
В кабінет колокольню дає.
Ой, 95 жбана дав з Ревіка.
Деньк.
Пацани, здавайтеся, чуєш?
Так куди ти вийшов, йо-моє?
Пацики, здавайтеся, будете, блядь, жити на.
Здавайтеся, кидаю гранату.
Тільки не ляж, тільки не ляж.
Ляж, я тобі
184 нахуй.
Кидай.
Двері
Подожди з тою хуйньою нахуй свою, слышь?
відкриті, відкриті.
Це сльозоточиве, він щас поточить їм сльози, а вони заріжуть нас своїми сльозами острими, наточеними.
Там все, типу, блядь, все, там, блядь, заходьте, забирайте.
Переслідуємо чорний джип.
Рухаємося біля поля в сторону Вайнвуду.
Заїжджає на подвір'я готелю Річман.
Ні-ні. А.
Зупинились тут. Ого, скільки метеликів вилетіло. Ловіть їх. На. Ого. На. Виправна жіноча колонія.
Давайте я зараз додам її інцидент, а ви там вже заповнюєте.
Давайте. Добре, добре.
Це метелик шовкопряд будуть працювати у нас в тюрмі, шити шмоточки, а ми будемо їх продавати і
Все, додав.
Ой.
А чому якось так по-тупому?
заробляти гроші.
До сіточки знімаємо масочки.
О, що там мені погановато стало.
Ні, ми метелики. Ще раз. Отак.
Хелен.
О, що там світ якийсь сірий став.
Хочете разом?
Оп. Оп.
О.
Ой. Чуть не спалився.
Все, не
Та-та-тіра, та-та-та. Все, йду гарать з метеликів.
Ай.
Переконаюся, ще раз почитаю.
Ні, не треба, почекайте, можна мене
Мене
Що
жінка додому
прикинь.
моя француженка?
додому?
Жінка?
Bonjour, месьє?
Да.
А нас нема жінок тут.
Бонжур. Я.
Je m'appelle?
Я.
Ми з Франції просто. Я дуже люблю круасани.
Бонжур.
Bonjour.
А багети.
І багети теж.
А, робимо все, носіть все.
А ще я люблю жаб смажених.
Нет, ну я таке уже не їм.
Обожнюю просто. Ай-яй-яй.
Обана, сейчас буде просто.
Блін, тільки мало місця в клітці. От якби нам розрішили побігати отам.
Да. Випустіть нас туди, до вас.
Так.
Обана!
А що ви...
Обана!
Хоча...
Обана!
Ай.
Обана!
А, допригалася?
Мяу-мяу-мяу. Опана! Ху!
Подкат пошел.
Одножечку таку.
А знаєте, чому вас зупинили?
Чому?
Хотіли сказати, що, пожалуйста, одіньте очки, щоб взагалі не було видно ваших глаз. Тому що ми боїмося з моїм колегом, що ми вечором після зміни не знайдемо жодної дівчини в місті.
<laughs>
Ти дістав тими очима їздити тут всіх очаровувати на такій машині, ну? Ми зараз, ви превишаєте ліміт красоти, ми вас зараз затримаємо і оштрафуємо.
За СК. Ну вот вас.
Дивіться, я в окулярах, хіба ні?
Я навіть через окуляри бачу, як ваша харизма просто убитий.
Ні. Я під кислотою.
Точно? Ти мерзавець такий.
<laughs>
Чоловік творческий, що з нього взяти?
Зараз я працюю шивою в салоні кислоти.
Ой, боже ти мій. Давай тут тест на трезвость, гайда. Бачиш до рівну лінію, ось до, між двома плитками. Тобі оце її треба пройти. Вперед і назад.
Та спокійно.
Давай. Чуєш, а що ти щось? Що тобою водити мені скажи? Вертайся, чуєш? Вертайся.
Дивіться, рівненько йду. Іду от.
Я якби, ну, не уверенно, не уверен.
Іду чотенько. Чотенько. <laughs> Та просто припікає, жарко, літо.
Сказати. Хорошо, я понял. Ну, пожалуйста, этот, за пальчиком дивимося. Влево, лево справа. Нормально там? І тепер сюди.
Нормально. Нормально.
А,
Нормально.
підійди тако сюди, тако до стінки і тако зробити оп. Ну, це щоб, типа, ми поняли, що у вас, типа, все нормально з координацією, тілом.
В смислі? Паркур зробити? Я ж не три.
Який паркур, блядь, це обичний, блядь, тако, типа, раз, ролбек, типа, і ти такий, ой.
А що? Да-да-да. <laughs> А, ну давайте.
Тупо як в «Матрице». Давай, брат, а ну сделай мне так. Ой, бой, бо.
Хопа!
Ні, ти понимаєш, що ти отак робиш. Я ж, блядь, я нормально, блядь, просив, типу, оп, бачу. Без вот этих вот левых розворотів.
Оп!
О, ну це вже щось, да, це вже щось, да, це вже щось похоже.
Оп!
Там тест на чайочок надо буде вкрити. Скороговорочка, чай, чайочок, чайочок.
Очочку я би попив.
О, знаєш, не знаю.
Добрий вечір. А ви що, пожарні?
Добре. Да. Вас треба погасити.
<laughs> Ну, типу, красні машини. Що це таке? Це мене глючить?
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.